Цих бідось луплять прутнями по спині, ну або перевеслами по голові,
What the fuck?
аби повернути назад у людську подобу. А якщо натраплять на якихось особливо старанних цілителів, то ще й можуть шерсть разом з шкірою здерти. Але, звісно ж, з найкращими намірами. Та ще їжа у вовкулак так собі, бо їм все вовче чуже. От і сидять на сухпайку, тільки хліб, ягоди та плоди. І це все між переховуваннями від інших справжніх вовків, тому що останні їдять все, псевдововків також. От воно яке, життя вовче. Ні тобі нормального обіду, ні сну, та ще й палками по спині надають, якщо захочуть врятувати. Кажуть, що легенди про вовкулак походять ще з часів тотемізму. От уявіть собі. Давні часи, густі ліси, жодного вай-фай. Зате є тотем, священна істота або предмет, який, як вірили, був прабатьком племені. Якщо тотемом була тварина, то всі члени племені вірили, що пов'язані з нею не лише символічно, а й буквально. Тобто в них є якісь певні риси характеру, як в тієї тварини, її здібності і навіть частинка її духу. Наприклад, шанувальники ведмедя, напевне, багато любили спати взимку. А ті, чиїм тотемом був бобер, підозрюю, полюбляли будувати греблі або хатинки, ну або просто фанатично гризли дерева. А шо? Ну і, звичайно, існували племена, чиїм тотемом були вовки. І, напевне, таких було багато, тому що вовки – це вам не якісь зайчики чи кури, а серйозні хижаки з неабияким авторитетом у лісі. Так молодих воїнів-скіфів зображали як воїнів-вовків, які б'ються з драконом і перемагають його. Дакійці називали себе вовками і казали, що вони з ними однієї крові. Ромул і Рем, засновники Риму, на секундочку, п'ють молоко кого? Правильно, вовчиці. А в слов'ян взагалі перетворюватися саме на вовка, ну, виглядає так, що було дуже престижною практикою, тому що таким займалися не лише якісь там пересічні Всеволоди та Остапи, а тогочасні воєводи, князі і інші непересічні особистості. І якщо до приходу християнства всі ці вовчі штучки, назвемо це так, вважалися, ну, почесним заняттям, то коли воно прийшло, погляди дещо змінилися. Якщо ти бігаєш лісом, щось там собі гарчиш і вишкіряєшся, то ти, ну, або дуже дивний, або відьма, або ще чого гірше, вовкулака.
І ось починається епоха полювання на наших головних героїв. В середньовічній Європі то і діло час від часу звинувачували когось в тому, що він перетворюється, чи вона перетворюється на вовка і поїдає безневинних селян і їхню худобу. Особливо відзначилася Франція, де існування вовкулак офіційно було визнано беззаперечним фактом. А якщо так написано в документі, то значить так і є. Щоправда, французька інквізиція підійшла до цього питання кардинально і, здається, вирішила, що найкраще вовкулака – це засмажений вовкулака. От тому давайте перейдемо до наших слов'янських перевертнів, в яких, були всі шанси продовжити свій рід. І, мабуть, це і добре, тому що без них історія, мені здається, була би значно нуднішою. Хто би надихав на створення легенди і змушував сусідів підозріло дивитися на того дядька, який ночами десь зникає, а потім зранку нема корови. Точніше, вона вбита. До речі, не всі вовкулаки були небезпечними. Були такі, що перетворювалися на цих істот проти своєї волі. Єдине, що вони робили, так це собі просто сиділи і цілу ніч вили на місяць, бо не могли перенести таку долю. Ну, там, знаєте, депресія, екзистенційна криза і всяке таке. Але ось чарівники, які самі вирішували стати вовкулаками, це вже зовсім інша історія. Там вам не про ніжне і жалісливе виття на місяць. Вони були жорстокими і кровожерливими. Одним словом, якщо раптом ваш сусід починає надто цікавитися магією і дуже часто дивиться на вас, а потім на собак, а потім на вас, а потім на собак, і так до вас, то, знаєте, варто би було задуматися. Ми плавно перейшли до того, як же згідно народним повір'ям можна було стати вовкулакою. Варіантів море. І перший з них – народитися. Вважалося, що якщо раптом вагітна жінка під час свого такого стану побачить вовка, або, не дай Боже, з'їсть м'ясо, який той роздер, чи навіть фрукт, який той надкусив, то все, готуйтеся, а у вас буде не хлопчик, не дівчинка, а саме справжнє вовкучеленя, вовкулаченя. О. І вже з самого моменту своєї появи на світ така дитина буде вести себе незвично. Згідно з повір'ями, діти-вовкулаки народжуються не головою вперед, як то, нормально, а ногами вперед. І, по-моєму, це цілком логічно. Якщо вже все подальше життя піде до гори дригом, то чому б не почати, і народжуватися до гори дригом?
Вдень такі особи жили собі як звичайні люди, а от вночі хоп, і перетворювалися на вовка, і йшли собі влаштовувати хаос. Переважно той хаос був влаштований серед місцевої худоби. От. Одна з українських легенд, до слова, описує той самий момент перетворення людини на вовка. Як прийшла його пора, вийшов за клуню, устромив ножа в землю і почав розбиратися. Геть розібрався, голий зостався. Потім перекинувся через той ніж та й став вовком. До слова, стати вродженим вовкулакою можна було ще й завдяки зіркам, а точніше планетам. Ви просто всього-навсього лиш повинні були би народитися в момент, коли планети стояли в певній комбінації. Які саме, ніхто не знає, і як це діє, теж ніхто не знає. Але якщо хтось і знає, то явно не скаже, бо прийшлося би то все діло ще й пояснювати астрологам, а кому воно треба. Але якщо раптом хтось дуже хотів бути вовкулакою і мати всі оті їхні здібності, але його мама під час вагітності поводилася як адекватна людина і за вовками не доїдала нічого, то завжди був запасний варіант – магія. Для цього, перш за все, потрібно було знайти якогось чаклуна або відьму і ввічливо попросити себе перетворити. Але вони можуть відмовити. Тоді можна попробувати їх задовбати. От чіплятися до них, чіплятися, чіплятися, як папугай, перетвори, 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 перетвори. І вони, аби ти вже відстав, перетворять на вовка. Ну або на жабу. Тут же як пощастить. А як довести мага саме до потрібної точки кипіння, аби це був вовк, то розбирайтеся самі, якщо кому треба. Мені не треба воно. Щодо самого процесу перетворення, то, скажімо прямо, це далеко не найприємніший досвід. Перше на людину накидали звірячу шкуру, потім затягували на шию чарівну мотузку, на узол. І починалося веселе життя. А точніше період мук, тому що за півсекунди це перетворення не відбувалося. Але потім, вуаля, свіжо спечений вовкулака готовий до нічних пригод. В такому вигляді вимушені перевертиші залишалися на кілька років, а точніше на стільки років, наскільки їх зачарували, і це все при людській свідомості. І коли, якщо вовче життя починало їм надоїдати, то вони йшли до людей і всім своїм видом показували тим людям, що вони якби теж люди. Який сенс, спитаєте ви? А я вам зараз скажу. Аби їх перетворили назад, тому що для цієї процедури вже можна обійтися без мага чи відьми. Це міг зробити, напевне, кожен другий.
Бо ж в народі не дурні жили і точно знали, як таке провернути. Потрібно було вовкулаку перевести через хомут, а потім включити свій внутрішній генератор імен і по черзі вигукувати всі імена, які спадуть тобі, ну, в голову, на думку точніше. Там Василь, Іван, Степан, Богдан, Катерина, Материна. І якщо пощастить і ти вгадаєш ім'я зачарованого, то з нього зразу спаде звіряча шкура. Ділов-та. Або ще є варіант для лінивих. Просто скинути з шиї вовкулаки мотузку. Ту чарівну мотузку, яка, по ідеї, завжди там повинна висіти. Що це зразу не зробити? Я не знаю, не питайте. Проте є один моментик. В таких випадках перетворення можливе тільки вовкулака людина. І конець. Все, другий раз ти вже на вовкулаку ніколи в житті не зможеш перетворитися. Тому думай те. До слова, ні зачаровані, ні вроджені перевертні людей не чіпають. І ще до слова, якщо ви раптом побачите вовка з ямкою під пашкою, то можете бути впевнені, це вроджений вовкун. Тому що кажуть, що під час трансформації туди забираються кінці шкіри. І, коротше, через ту пашку вовкулака стає вовком, а потім, опять же, через ту пашку вилазить людська шкіра, і вовкулака стає людиною. Отак от. Але погодьтеся, помітити ямку під вовчою пашкою, ну, важкувато буде, тому є більш явний признак, що перед вами вовкулака. В них коліна на задніх лапах вивернуті не назад, як порядних вовків, а вперед, як порядних людей. Окрім двох попередніх, виділяють ще декілька цікавих типів вовкулак. Наприклад, вовкулак-чаклун, який самовільно перетворюється на вовка за власним бажанням. Також є вовкулак-строкар, ну чи строкар, на якого така мана находить в певний час, і він просто вимушений ставати тим вовком, не контролює це. Є й вовкулак-ізгой, якого пустили вовком, помстившись за щось. А ще є вовкулак молодий, вовкулак молода, вовкулак староста, вовкулак старша дружка, молодша дружка і так далі. Коротше, ті, що перетворюються на вовкулак під час весілля. Точніше, їх перетворюють, тому що відьми, чаклуни і так далі чомусь дуже любили тим займатися. Ходити на весілля і перетворювати там всіх на вовків. До слова, оця пара наречених, які ставали під час свого весілля вовкулаками, називалися в народі вовкулачками. Таку класифікацію оцих всіх вище перезваних перевертнів знову розробив дослідник В. Давидюк.
Жах який. Коротше, на сьогодні все. Не буду вас перезавантажувати інформацією, тому що від такої кількості подробиць і самому легко можна стати вовкулакою. Я вам вже людську мову забуваю. Проте, якщо вам сподобалося і цікаво далі послухати захоплюючі і не дуже подробиці про цих істот, то завжди можна записати другу частину, просто напишіть про це в коментарях. Що цікаво, згідно з повір'ями, вовкулаками можуть ставати лише, знаєте, такі злі, понурі і вічно. Я ж казала, все, кінець, що ж ти вже там дорозказуєш? Людська мова, зараз <laughs> Що цікаво, згідно з повір'ями, вовкулаками можуть ставати лише, знаєте, такі вічно злі, чимось незадоволені і понурі люди, а от добрі і радісні таким метаморфозам просто не піддаються. Тому, якщо завжди хочете бути в людській формі і подобі, просто більше смійтеся, будьте добрими і не зациклюйтеся на дрібницях.